Вітаємо на каналі XSPORT. До вашої уваги огляд матчу Жирона Атлетіко Мадрид. Це було дуже цікаво. Хет-трик Морати, на жаль, не допоміг Атлетіко якось заробити очки в цьому матчі, і Жирона десь моментами просідала. Але фарт, везіння, я не знаю, скіл, виконання, боротьба, бажання було на боці сьогодні Жирони. Так грали у себе вдома, підтримка просто божевільна. Довбик зміг віддати сьогодні гольову передачу, але забити не зміг. Міг він забивати, були в нього моменти, але, на жаль, ні. Якщо казати про команду Дієго Сімеоне, то щось не так з ним на сьогоднішній день. Поєднання захисту та техніки та атаки не виходить. Дуже здивував Мората. Ми знаємо, що це класний футболіст, але дуже багато у свій час марнував він моментів, а сьогодні реалізував абсолютно усе. І не без везіння, тому що десь були відскоки, десь були рикошети, але голи не пахнуть. Жирона зараз на другому місці, Реал Мадрид на першому, по очках там все рівно, але Атлетіко Мадрид вже відстає на 10 очок від лідерів турнірної таблиці. І це дійсно погано, тому що наступні тури не будуть простими. Минулі матчі Атлетіко Мадрид грав не дуже впевнено, був матч з Хетафе, нічия, були червоні картки. Треба попрацювати над дисципліною та іншими аспектами. Мені здається, що це взагалі буде останній сезон для Дієго Сімеоне. Дуже багато років він працює в цьому клубі, дуже багато грошей він заробляє, він рекордсмен серед тренерів у плані заробітку у футбольному клубі Атлетіко Мадрид, і це абсолютний факт, і треба щось змінювати. Футболісти є, є виконання, є дуже досвідчені гравці, але сьогодні щось не виходило та не могли забити якісь свої моменти. Хочу відмітити взагалі тренера Жирони, дуже класні заміни, відчуття футболу, і подивіться взагалі, які емоції. Сьогодні Дієго Сімеоне відпочивав в плані емоцій, хоча ми знаємо, що це за тренер. Сьогодні він був десь більш зосереджений та десь спокійний. А ось його візаві навпаки підтримував команду, був на бровці і постійно тримав в тонусі. Ну і підтримка вболівальники сьогодні Жирони дійсно молодці. Тому Довбик та Циганков дійсно дали ось цей темп, дали ось цей джаз в плані виконання, і Жирона може виграти взагалі цей чемпіонат, і це буде дійсно дуже і дуже круто. Сподіваюся, що Циганков та Довбик не підуть взимку з клубу. Їм треба дограти чемпіонат, як казав Сергій Ребров, і потім спокійно вже обирати собі клуб. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. Почуємося.